Всім привіт! Дякую, що завітали на канал spaghetti ua. І сьогодні ми розберемо три способи приготування домашніх чіпсів. Ну що, поїхали? Перший спосіб класичний та всім звичний. Для цього нам спочатку необхідно підготувати картоплю. Ми її чистимо та миємо. Підготовлену картоплю нам необхідно максимально тонко нарізати. Я роблю це за допомогою такого слайсера. Промиваємо наші тоненькі слайси, викладаємо їх на паперові рушники. Накриваємо зверху також паперовими рушниками, щоб вся волога була зібрана. А поки ми підготовлюємо картоплю, в каструлі нагріваємо олію. Коли олія гарно нагрілася, то смажимо нашу картоплю до рум'яного кольору. Це займе хвилинки дві-три. Після цього ми достаємо наші чіпси, додаємо спеції за смаком. Для другого способу виготовлення чіпсів ми будемо використовувати картопляне пюре. Краще всього використовувати вчорашнє пюре, але якщо такого немає, то необхідно дочекатися, поки пюре не стане кімнатної температури. І на основі пюре ми будемо замішувати тісто. Додаємо спеції, сіль, борошно та олію. Я додаю оливкову. Після того, як всі інгредієнти були додані, їх необхідно між собою об'єднати. Стіл необхідно застелити харчовою плівкою та змастити олією. Переносимо шмат тіста на плівку та розкатуємо тісто в максимально тоненький шар. А щоб зручніше було нам це зробити, ми зверху також накриваємо харчовою плівкою. А коли шар буде достатньо тоненький, ми формуємо наші майбутні чіпси. Викладаємо наші заготовки на антипригарний коврик або використовуємо фольгу, змащеною олією. Висушуємо чіпси протягом однієї години при температурі сто двадцять градусів. А для третього способу ми будемо використовувати мікрохвильовку. Переносимо наші слайси у тарілку. Додаємо олію, спеції та перемішуємо. Підготовлені слайси викладаємо на тарілку та відправляємо тарілку у мікрохвильовку. І ось такі чіпси в нас вийшли. Але будь-який з цих варіантів має свої недоліки та переваги. Тому вирішувати вам, який спосіб приготування вам сподобався найбільше. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Па-па!